В особливий день для нашої держави двадцять восьмого червня на Березнівщині відзначили сімдесят п'яту річницю створення Української повстанської армії «Поліська Січ» під проводом Тараса Бульби-Боровця, уроженця села Бистричі Березнівського району. Всю правду про легендарного героя-земляка, діяльність його військового формування можна було дізнатися із проведених заходів, які відбувались з однією метою – пробудитися, розплющити очі і побачити, що наші герої – справжні борці за незалежність, і тоді, і зараз не вмирають, вони житимуть в наших серцях вічно. Вшанувати пам'ять Тараса Бульби-Боровця на рідній землі великого генерал-хорунжого з'їхалося чимало видатних людей. Серед них депутати різних рівнів, науковці, дослідники, письменники, громадські активісти, словом ті, кому не байдужа наша історія, її минуле і сучасність. Щоб на Поліссі в Україні та й далеко за її межами знали якнайбільше фактів про незламного сина українського народу, багато зусиль для цього докладає найголовніший організатор цьогорічних масштабних заходів, присвячених сімдесят п'ятій річниці створення УПА «Поліська Січ», яка роками досліджує революційну політичну діяльність Бульби-Боровця.
Він це заслужив своїм самовідданим життям, своєю палкою любов'ю до України, до української землі, до її народу. Я хочу сказати, що Бульба-Боровець боровся за незалежну українську державу, починаючи з Польщі і кінчаючи своєю смертю.
Власний охоронець отамана армії нескореної України В'юн згадує свого бойового побратима лише як розумного полководця, освічену людину, справжнього патріота.
Тарас Бульба був такого більш росту, трошки вищого від мене, русявий був, дуже такий е, товариський, був жартівливий, співав пісеньки. Тарас Бульба дуже любив Україну. І е, ще хочу сказати, що під самий кінець він сказав нам, як вже в сорок третьому році після бою у Вільні, що е, ми не здобудемо хоч зараз, наприклад, але прийде час, ми вас всіх покличемо, і нас розпустив. Бульба був дуже розумний полководець.
Сьогодні нащадки мають пам'ятати про таку дату, як створення УПА «Поліська Січ», першої УПА, адже це дуже важливо в питаннях державотворення, формування української історичної самосвідомості і, звичайно, світогляду молодого покоління. Долучатися до вивчення теми має і місцева влада.
Місцевій владі також звернути увагу, а ми будемо підтримувати і допомагати, аби розвинути саме той музей, який є при школі, де народився В селі, де народився Бульба-Боровець.
Треба шанувати нам ті традиції, культуру, яка є у нас в самих. І брати, безперечно, приклад Бульби-Боровця, адже він е, був самородком, будемо так його називати.
Історію створення УПА «Поліська Січ» досліджують багато науковців, письменників, але побачити на власні очі фрагмент з цієї історії, те, як організовувався малий військовий відділ на чолі з великим отаманом Тарасом Бульбою в далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році, учасники заходів могли переглянути документи та фото, представлені на виставках в Березнівському краєзнавчому музеї та Народному музеї історії села Бистричі, де і народився генерал Хорунжий Бульба-Боровець.
Декілька представлених тут експонатів, насправді я не бачив, деякі фотографії, от, і дуже приємно, що вони тут є. От, дякую Алі Володимирівні Куц за те, що вона збирає це все. От, дуже дякую взагалі краєзнавцям Березнівщини, всім відповідальним якраз за, скажімо, пам'ять, тому що тут же ж не лише представлена Поліської Січі і Тараса Бульби-Боровця, видатного їхнього земляка експозиції, але вже й сучасних героїв. На мою, якщо бути відверту думку, тобто, то я би хотів, щоб все-таки було допрацьовано, що все-таки місцевій владі треба виділити трошки більше коштів, тобто на цю справу і зробити, ну, власне, тут взагалі має бути окремий музей, якби якраз повстанського руху, тому що це колиска УПА.
Впродовж дня гості урочистостей, представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, громадськості та інші говорили про Тараса Бульбу-Боровця як великого героя, клали квіти до пам'ятника та пам'ятних дошок генерал-хорунжому, щиро молилися та возвеличували поліського отамана в піснях. Це свідчить про те, що історія відроджується, Україні бути.
Ой, не загине вічная слава про нашу УПА, рухне навіки вража комуна, червона Москва. Ой, не забудуть нашої січі німці й москалі. Ми ще поставим жовто-блакитний на самім Кремлі. Ми ще поставим жовто-блакитний на самім Кремлі.
Лілія Рижук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».